Hello guys! У нас сьогодні розпаковка. У нас посилочка з Amazon і посилочка від Hollyland. А, значить, нам знадобились нові мікрофони бездротові. Ми хочемо е, знімати на телефон також, і виявилося, що у нас нема бездротових мікрофонів. У нас є камера D J I, є мікрофон D J I, але а, коли я подивився ціни, то D J I доволі кусючі ціни, тому я вирішив зупинитися на цій марці Hollyland. А, вони доволі популярні зараз, і чому ні? Я зайшов на сайт Amazon, а, там вони присутні, але доставка в наш регіон чомусь недоступна. Тому я вирішив просто зайти на їхній сайт і а, купити через їхній сайт. Значить, вони, як виявилось, відсилали мені цей пакуночок з Каліфорнії, Сполучених Штатів, а ми знаходимося в Канаді. Посилка йшла десь трошки менше тижня, ем, ну, але включаючи два вихідні, тому, можливо, б дійшла швидше. Значить, зараз ми її з вами розкриємо. Побачимо, що тут нам прислали всередині. Ну, така упаковочка добротна. Все наче красиво. Значить, Made in Thailand. Так, ось так вона відкривається. Зверху у нас, як завжди, якісь. Так, це бокс. А, це переходнички, це для iPhone, це для Android. We are here for you. Ну, як завжди. Так, це не дуже цікаво. Так, всередині пластик. М-м. Дивись, який. М. Ось така сумочка. В сумочці ось такий проводок. Ще якийсь ремішочок, шнурочок. Значить, тут, ага, це мех, щоб коли вітер захищало, так, і провод. В общем, ще один мех. Е, і це якісь кліпси. Ну, ладно. Давайте подивимося, що всередині.
А всередині такий цікавий бокс, зарядка. Всередині ось так. Значить, це мікрофон для фотокамери і це мікрофони для телефонів. Це в бокс підзаряджається. І тут має бути магніти. Так, вони магнітяться і якось так мають одягатися. Угу. Якісь цікаві штучки. А, це, це вішать на шию. Так, і це якісь кліпси. Також додаткові. Ну, це захисний, захисний мех. Ось так він одягається. І так він виглядає. Це такий самий. Отже, що у нас в наборі? Сумочка, зарядний пристрій, ресівер для мікрофону, тобто, точніше, мікрофон для фотокамери, мікрофони для телефону, ресівери, кліпси, шнурки на шию. А це також додатковий для е, фотоапарату і зарядний кабель. Ось такий у нас наборчик. Так, і наша друга посилка з Amazon. Тут ми маємо декілька посилок в одній. Це для дружини, для її нігтів. Це також. Це вона вам потім покаже. А тут у нас ще один прилад для нашої блогерської діяльності. Це штатив. У нас вже є один штатив, але моя кохана дружина сказала, що цього замало. Тому нам потрібен ще один. Так він виглядає. І тут додаткові штучки. Значить, різні тримачі.
Тримачі для телефону. А, це кнопка для того, щоб управляти камерою дистанційно. І ось такий, ось такий штатив. А купили ми його для того, щоб просто десь була можливість прийти в яко-, в якесь місце, поставити. Він доволі високо піднімається. І в таких польових умовах знімати відео. Ну, думаю, за свої гроші коштує він близько двадцяти п'яти-тридцяти доларів. Виглядає начебто непогано. Отже, підсумок цього всього дійства, для чого ми це все купили. Ми намагаємось покращити якість нашого відео і звуку, тому ми купили спеціально а, два мікрофони, щоб було нас чутно в кадрі, а, коли ми знімаємось вдвох і поза кадром. І також це, цей штатив ми будемо використовувати, можливо, десь на природі, а, де ми хочемо знятися вдвох і сфотографуватися. А, ну, це все направлено на покращення відео. Тому чекайте нові відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, все, що хочете, ставте, поширюйте це відео. Все, see you guys, bye bye.